Автомеханік Олексій вже собаку з'їв на двигунах як нашого, так і іноземного виробництва. Може одразу визначити, на якому пальному їздила машина. Каже, у нас є їх два типи – погане і трохи краще. Підмішують вже давно присадки сумнівної якості.
Якщо більше ніж десять відсотків цих е, добавок в паливі, то це не хорошо для двигуна. Дуже починаються високі температури. І, більш, і взагалі на біопаливо треба, там, виходить, більш точніше налаштування двигуна робити.
З наступного року вітчизняним продавцям пального лише рекомендуватимуть додавати біоетанол. Однак вже з дві тисячі чотирнадцятого вміст цієї добавки має бути не менше п'яти відсотків, а далі і до семи. Експерти припускають, це може зменшити кількість якісного пального на ринку і збільшити фальсифікат, оскільки спирт добре розчиняється у воді. Цим можуть зловживати недобросовісні продавці пального.
Оскільки вода розчиняється у спирті в довільних кількостях, то якщо вона потрапить у спиртово-бензинову суміш, тоді ця суміш може розшаровуватися. Це може спричинити нестабільну роботу двигуна. І крім того, наявність води, вона сприяє корозійним процесам, які можуть проходити у двигуні.
В уряді застосування біоетанолу вважають кроком назустріч екології. Мовляв, вміст етанолу зменшить викиди вуглекислого газу. До того ж буде робота у аграріїв, які вирощуватимуть культури для виробництва добавки. Йдеться про кукурудзу та буряк. Але водії сприймають чергову інновацію української влади без особливого ентузіазму.
В бензині не має бути спирту і всяких домішок. Бензин буде, має бути чистим, акуратним, нормальним і якісним. Так, як в Польщі хоча б.
Ну, я сприймаю це як жарт, тобто я до того не можу поставитися нормально. Більше в мене нічого що сказати.
Та ні, спирт краще пити, <laughs> до палива додавати.
На гаманцях автовласників підмішування біоетанолу навряд чи позначиться, припускають фахівці. Можна сподіватися лише на незначне подешевшення бензину. Натомість адаптувати двигун до так званого біопалива обійдеться у кругленьку суму. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.